Вітаю! Мене звати Віра і дякую, що зайшли на мій ютуб канал «Україна моїми очима». На своєму каналі я ділюся тим, що люблю особисто я, чим цікавлюсь особисто я. Переходьте на канал, переглядайте відео, ставте свої вподобання, пишіть коментарі і підписуйтесь, хто ще не підписався. А сьогодні я хочу підняти таку цікаву тему, які ж вони, українські чоловіки, розповім всю правду. Моє сьогоднішнє відео базується на своїх спостереженнях, на матеріалах, взятих з інтернету, на розуміння чоловіків з боку психології. І я почну своє відео з позитивних якостей чоловіків. Українські чоловіки гарні, красиві, мають привабливу зовнішність. Особисто я скажу, я не розділяю людей на некрасивих та красивих. Для мене всі чоловіки прекрасні. Але я хочу також відмітити цю позитивну якість. Українські чоловіки виховані, галантні, вони завжди допоможуть вам на роботі, притримують вам двері, подадуть вам руку, якщо ви виходите з транспорту, вони пригощають кавою, пропускають вперед, поступляться місцем у транспорті. Українські чоловіки дуже романтичні. Якщо хлопцю сподобалася дівчина, то шлях до її серця буде вкритий пелюстками. Всі чари та флюїди будуть направлені на даму серця. Прогулянки, квіти, різноманітні розваги, увага, будь-які забаганки в нормальному розумінні будуть враховані. Після одруження українські чоловіки залишаються такі самі або ще більше приділяють увагу своїм дружинам, продовжують робити різні різноманітні події згідно мови кохання жінки. Подивіться обов'язково про п'ять мов кохання в інтернеті. Українські чоловіки фінансово забезпечують свою сім'ю, вони амбітні, працюють багато, досягають професійних вершин, працюють без продиху. Українські чоловіки гарні коханці, вони уважні, чуйні до своєї коханої, задовольняють всі жадані сексуальні примхи. Татусі дуже люблять своїх дітей. Я вам хочу розповісти, як вони люблять доньок на своєму особистому прикладі. Доньок вони люблять донестями, бавлять їх, допомагають їм, підтримують у всьому, виконують всі їхні забаганки. Синів вони виховують також добре, передають їм всі свої позитивні чоловічі якості.
Український чоловік чистий, охайний, завжди гарно одягнений, ще й враховують різні стилі, враховують, яка зараз мода, слідкують за цим, завжди купують якісь собі нові речі. І нам це, жінкам, дуже подобається. Від них не смердить, користуються парфумами, доглядають за волоссям, бриються. Зараз сучасні чоловіки ще доглядають за бровами, ходять в барбершопи, ну і так далі. Українські чоловіки гарні господарі, вони майстри на всі руки, вони вміють робити в будинку, в квартирі все, абсолютно все, що не попросиш чоловіка, він все вміє, все зробить. Він може побудувати особисто сам будинок. А зараз я хочу перейти до негативних якостей українських чоловіків. Зразу хочу попередити, я нікого не хочу образити. Всі ми люди різні, всіх у нас є щось позитивне, щось негативне, щось один в одного нам не подобається. Не ображайтесь, будь ласка. Ліниві. Так, є така негативна риса в українських чоловіках. Їх постійно потрібно кудись рухати, підбадьорювати, підтримувати. Їм важко прибрати за собою, приготувати собі їжу. Вони ліняться робити будь-що. Скласти свої речі, донести тарілку в мийку або в посудомийку, донести свій брудний одяг в пральну машину та дістати з неї, скласти свої речі. Ліняться бути повноцінним батьком, навмисно не розуміючи те, що мати не зможе дати дитині те, що зможе дати батько. Вони ліняться доглядати за собою, вони хочуть, щоб було як в їхніх родинах, щоб їхні дружини доглядали за ними, як їхні матусі. Але, розумієте, <laughs> мені трошки смішно, але є різниця. То матусі, а то дружини. Тому, чоловіки, зрозумійте це, дружини не хочуть бути вашими матусями. Український чоловік, він дуже заздрісний. Особисто я спостерігала це на роботі, і для мене це було якимсь шоком. Якщо у чоловіка низька самооцінка, то це жах. Він не може радіти за інших. Він заздрить усім своїм колегам, бачачи їх професійний зріст, Будь-чому, якимсь покупкам, розвагам. Особисто я, я навіть не пам'ятаю, коли я комусь заздрила. Це буває, але дуже рідко. Я така людина, яка дуже радіє за всіх. Мені подобається, коли людина розповідає щось радісне. Я готова її підтримати, тому що, розумієте, це такий позитивний обмін енергією. І я таких людей дуже люблю і поважаю. Українські чоловіки не досить добре доглядають за своїм здоров'ям. Вони не люблять лікуватися, вони не займаються профілактикою, вони невчасно ходять до лікарів. Навіть обізнані люди в цьому, самі лікарі, також не дуже добре слідкують за своїм здоров'ям. Мені це дуже було завжди дивно і незрозуміло, чому така зневага до себе. Мають багато шкідливих звичок, вони п'ють, курять, вживають заборонені препарати. Ігроманію я також відношу сюди. Любі наші чоловіки, позбувайтеся цих шкідливих звичок, любіть себе, займайтеся своїм здоров'ям, поважайте себе та оточуючих. Мамини синочки, що я маю на увазі? Українські чоловіки, вони фігурально тримаються за мамину спідницю. Вони не хочуть нічого досягати в житті, вони пливуть за течією, одружуючись, створюючи свої родини, вони не дбають про себе, про свою родину, про дітей, а вимагають це від дружин. Продовжують клянчити та вимагати гроші у своїх батьків, показавши на своєму обличчі таку дуже важку долю. А отримавши гроші, я особисто ніколи не чула, щоб чоловік радів, що в нього такі батьки, які допомагають йому в його же житті. Є такі чоловіки, які довгий період свого життя, а є й такі, які все життя живуть зі своїми матусями, зі своїми батьками, якщо це повноцінна сім'я. Мені, якщо чесно, це трошечки дивно. Харассмент з англійської – це домагання. Якщо чоловік одинокий, то він дуже нав'язливий. Він хоче привернути до себе увагу будь-чим, будь-якою нав'язливою своєю поведінкою, якимись незрозумілими не в тему компліментами. Якщо чоловік одружений і ще, не дай Боже, він залишається невпевненим в собі, має різні психологічні невирішені проблеми, то він продовжує день за днем соромити себе та свій вибір своєю нав'язливою поведінкою по відношенню до інших жінок. Зараз харасмент присутній і на роботі. Особисто я спостерігала це не один раз. Чоловіки ведуть себе дуже нечемно, на все це дивитися дуже огидно.
І жінки, вони змушені робити такі жорсткі зауваження чоловікам, а чоловіки, не розуміючи це, ще й нападають на жінок і кажуть на них неприємні речі. Хочу, щоб чоловіки зрозуміли, жінки не люблять таку огидну, нав'язливу з вашої сторони поведінку. Якщо жінка в парі, то вона не потребує постійної безперервної уваги відомих або невідомих чоловіків. Зрозумійте це, все, що вона хоче отримати від чоловіка, вона реалізує з ним в сім'ї, в парі. Тому не будьте нав'язливі, будьте вічливі. Хочу вам сказати, щоб ви не думали, що я дуже жорстка та агресивна по відношенню чоловіків. Я також люблю увагу чоловічу, але в пристойному вигляді та в вигляді вічливого компліменту. Деякі українські чоловіки, я думаю, це присутні і в інших країнах, зраджують. Особисто, звісно, вони в цьому не признаються, але признаються ті жінки, з якими вони зраджують. Чоловіки, якщо ви одружені і зраджуєте, то не соромтеся, тому що на вас дивитися дуже огидно. І шкода ваших дружин, що ви забираєте в них їхнє життя. Про насилля в сім'ї я дуже багато прочитала в інтернеті, не хочу дуже довго залишатися на цій темі, але те, що я читала, то я була шокована. Дорогі наші чоловіки, якщо ви бачите, що ви агресивні, ви не можете справитися з собою, зверніться до спеціаліста, до психолога, невропатолога або психіатра. Погані татусі. Це особисто не мій досвід, я про це прочитала в інтернеті та бачила це в суспільстві. Я бачила, як татусі не цікавляться своїми дітьми, що вони їдять, чи є їм де жити, чи є їм що одягнути, чи є в них гроші на їжу, чи вони цікавляться, про що вони мріють, які в них плани на життя. Дійсно, дуже жалко цих діток. А вам хочу сказати, татусі, перед тим, як мати дітей, подумайте, чи потрібні вони вам. Всі ці негативні та позитивні якості йдуть з сім'ї, де вас виховували. Позитивні якості ви можете вдосконалювати, негативні змінювати. Будьте щирими, будьте вічливими, любіть себе, слідкуйте за собою, любіть оточуючих, любіть людей, любіть цей світ. Якщо ви бачите, що у вас якісь проблеми, вирішуйте це. Зараз стільки можливостей, тільки потрібно бажання. І зрозумійте, чоловіки, якщо вам відмовила жінка, то це не проблема у вас, ви просто не схожі на її татуся. Якщо у вас були складні відносини зі своєю матусею, то не тягніть все це впродовж свого життя. Зверніться до психолога, почитайте літератури. Я вам дуже вдячна, що були зі мною, додивилися це відео до кінця. Обов'язково напишіть вашу думку в коментарях. Переходьте на мій канал, дивіться мої відосики, вони цікаві. А я вам бажаю чудового дня, гарного настрою, любіть один одного. І ми з вами скоро побачимось в моїх нових наступних відео. До зустрічі!